Всім привіт! Вирішила вирить тут кучка гарного перцю. Можна вже на базар, каліфорнійське диво люди спитали. І земля дуже важка. Наш чорнозем, якщо йому нічого не робить, він такий важкий, коники можна ліпити. І оце я тут ліплю ці коники. Ми думали, що дуже багато перегною дали, а виходить, що мало. Туди ми вносили вже декілька років, знали, що буде перець розсада. Вносимо і вносимо. І там і рить легше. А тут йому не підійшов ґрунт наш. Там он де попала, куча перегною, лопата впала. Тут ось попала. А там не попало, напевно. Тому й поганий. Переробимо на той рік. Землі все залежить. Бо все було однаково. Поливали однаково, разом садили. Температура одна і та ж. Тут навіть тепліше посередині, дивіться, світло ж над ним. Там он помідори, можливо, заважали трішки. А тут ніхто йому не заважав і не виріс. Виходить, тут не виріс, бо не смачна земля. Я йому вранці встигла дати ферелену, він його з'їв і на базар пішов. Уже такий, що можна рить. Він аж позеленів за цю ніч теплу. Такий перець. Коріння є. У мене є ферелен, я за нього забула. Це дуже гарний препарат, залізо. Наш перець хлорозить, тому що йому не вистачає заліза. Залізо в ґрунті є, але через холод він не засвоюється. Оце гарно засвоюється. Ферелен. Якщо купити і не приміняти ферелен, то він і не допомагає. Треба його якось не забувати давати. Трішки його і гіркому перця віддам. Не зайве буде. Можливо, треба було б увечері. Ввечері мені немає часу. Ось попалю. О Боже, яке воно страшне. Зробила, називається. Красиво. Полила фереленом і дуже воно червона вода. Боюся, що згорить листя, і так негарний перець. Змиваю водою. Ферелен – це підживлення кореневе, не листове. Головне, щоб корінчики з'їли його. Лізо. То позмиваю. Якби в пасмурну погоду ввечері можна й залишити так, а на сонці не можна. Може пригоріть. Ця містина була дуже жовта. Клубника.
Полила фериленом. Те листя жовте залишилося, ось воно. А це ж таки зеленіше. Але це тимчасово треба, можливо, ще раз буде, не забудься. Так само ось листочки нижні, а виліз зелений. Я в тому році поливала раз фериленом, набагато краще стала. Можливо, я її і врятувала, бо вона б уже тут пропала. Це жовтий колір від теплиці, сонце на тій стороні. А так у неї живий вигляд. Можливо, ягідки будемо їсти в цьому році. Попідростала, доки я її не бачила. Такі кущі, як справжні. Такі кущі, раз, два. Великі. Добре, що не квітла, коли був мороз. Мої перці геркулеси потихеньку вивільняються. Вон, по одному тепер. Мов за день аж розправилися. Сонце сідає, ми нариваємо перцю. Та, мабуть, зараз вся Україна риє, хто розсадою займається. Там помідорів удень порила, тут не жарко, ввечері перцю порила. А цей так і не поправляється. За день не поправився. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хоч би на ніч в хату попасти.
I'm overheated.